На уроці ми розглянемо тему злічувальні та незлічувальні іменники в англійській мові. Злічувальні іменники – це ті іменники, які можна порахувати поштучно. Наприклад, два стільці, три ручки, чотири олівці. Злічувальні іменники вживаються як в однині, так і в множині. Наприклад, one book – одна книга, two books – дві книги. Зверніть також увагу, що коли утворюється множина, то до іменника додається закінчення s. До злічувальних іменників відносяться люди, тварини, рослини, наприклад, friend, cat, flower, предмети, що мають форму, наприклад, ball, house, box, міри та грошові одиниці, наприклад, hour, pound, соціальні групи, наприклад, family, party. Далі, деталі й частини, наприклад, element, drop, і абстрактні поняття, що сприймаються як ціле, наприклад, opinion, answer. А зараз давайте розглянемо більше злічувальних іменників. One cat – один кіт, two cats – два коти. One ball – один м'яч, nine balls – дев'ять м'ячів. Далі, one apple – одне яблуко, two apples – два яблука. І наступне one flower – одна квітка, five flowers – п'ять квіток. Отже, зробимо висновок, що злічувальні іменники – це ті іменники, які ми можемо порахувати поштучно. Злічувальні іменники вживаються як в однині, так і в множині. Далі незлічувальні іменники. Незлічувальні іменники – це ті, які порахувати не можна. Тобто це іменники, перед якими не можна поставити число, яке би вказало на його кількість. До незлічувальних іменників відносяться речовини і матеріали, наприклад, cotton, sand, рідини та гази, наприклад, water, air, далі мови, наприклад, French, English, наступне абстрактні поняття love, happiness та такі іменники, як advice, cash, information, money, luck, luggage, news, soap, work, furniture, fruit, cream. Дані останні іменники потрібно завчити та запам'ятати. А зараз розглянемо декілька незлічувальних іменників на конкретних прикладах.
Juice – сік, незлічувальний іменник. Наступне music – музика, також незлічувальний іменник. Наступне energy – енергія, це також незлічувальний іменник. Та respect – повага, також незлічувальний іменник. Отже, незлічувальні іменники – це ті іменники, які ми порахувати не можемо. І також потрібно запам'ятати, що незлічувальні іменники мають тільки форму однини, навіть якщо вони перекладаються на українську мову в множині.